Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський анонімний генерал прогнозує Росії апокаліптичний сценарій. Він вважає, що країна стоїть на порозі грандіозного повстання. Гучну заяву генерал зробив опозиційним виданням. Він попередив, що революція в Р Ф почнеться з повстання військових, яких держава кинула на вірну смерть в іншу війну. Гнів у лавах солдатів Р Ф та їхніх сім'ях дуже швидко зростає. Система влаштована так, що сидить якийсь клоун в адміністрації президента, який має поставити свій підпис. Йому хочеться, щоб його благали. І тут син цього діда розірваний на шматки. Там шматки м'яса і землею лежать, а гаденець в ОАЕ папкою крутить. І це роздвоєння може закінчитися, як у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році революцією, коли спочатку солдати повстануть, а опісля їх близькі, заявив Пригожин. Він запевнив, що розірваних росіян сьогодні десятки та сотні тисяч, а їхня кількість зростає. Ми від цього нікуди не подінемося. Все закінчиться тим, що буде в одну мить Варфоломіївська ніч, попередив генерал. Раніше генерал уже попереджав російську владу про перспективу того, що російський народ може вийти з вилами. Зробив він це після того, як добровольці прорвалися у Білгородську область та продемонстрували світові нездатність Москви захистити свої кордони. Заяву генерала прокоментував у своєму блозі у Фейсбук журналіст Іван Яковина. Він упевнений, що російських генералів не цікавить ні Бахмут, ні Україна загалом. Головний інтерес військових Р Ф еліт – це захоплення влади у Кремлі. Такий сценарій – єдиний шанс на виживання деяких особисто. Сьогодні він на боці України та її армії, які розхитують путінський режим. Коли він же режим диктатора розсипеться, ось тоді й настане шанс будь-якого генерала, тоді йому по-справжньому знадобляться головорізи Пригожина. Причому не на Донбасі знадобляться, а в Москві. Зараз навіть той же Патрушев хоче розгрому Р Ф, причому якнайшвидшого і нищівного. Доки російське суспільство продовжує дивитися по телевізору серіал «Війна», армія Росії масово несе втрати на фронтах в Україні, а вище військово-політичне командування без перестанку закидає у бій нове і нове гарматне м'ясо. І в самій Москві неспокійно. Вже почались затримання, оточення військових частин, блокада генералів, які не хочуть здаватись, протестні та бунтарські настрої наростають. Особливо це було помітно в суботу та неділю. В Москву навіть важку техніку тихцем загнали. Періодично на вулицях лунають перестрілки. Сьогодні в шість ранку пролунала вибухи в десяти казармах Еф Ес Бе та Росгвардії. Пишуть, що причетні вагнерівці. План Пригожина після смерті п'ять кілець. Пригожин залишив відповідні інструкції. А поблизу Кремля розстріляли росгвардійців, які несли бойове чергування. В Москві неспокійно і без українських безпілотників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Паралельно з цим прийшло повідомлення про замінування як мінімум п'яти мостів через Москву-ріку. Під одним з них знайшли тонну вибухівки. Кортеж Путіна змінив напрямок. Президента Російської Федерації Володимира Путіна свої вб'ють раніше, ніж він потрапить у Гаагу та трибунал через широкомасштабну агресію проти України. Наймовірніше, вирок Путіна виконає лідер Чечні Рамзан Кадиров, розповів колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов в інтерв'ю главреду Гордона Олесі Бацман. Шансів для цього потрапити в Гаагу один із ста. Я не думаю, що він Туди потрапить, заявив співрозмовник. Депутат спрогнозував, що главу Р Ф свої вб'ють раніше. З одного боку, тим людям, які знаходяться навколо нього, треба буде довести свою лояльність новій владі. Саме тому я зробив прогноз, що дуже немало ймовірно, що натисне курок Рахман Ахматович. Це, на мій погляд, наймовірніша людина, яка може привести вирок Путіна у виконання, сказав Пономарьов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.